Господарство знаходиться в селі Бруски Кременецького району Тернопільської області. Господарство налічує 3,5 тисячі поголів'я, 1400 у нас дійного стада. З компанією «Біотестлаб» ми працюємо близько 5 років. З вакцини ми використовуємо Бовімун 4, з протизапальних засобів ми беремо Кетопро 100, з вітамінно-мінеральних комплексів ми використовуємо стимул, з антибіотиків ми беремо ОТЦ 200 та Моксан Преміум. Вакцину Бовімун 4 ми використовуємо вже близько 4 років. Використовуємо для биків. Перший раз вакцинуємо з 4-тижневого віку. Ревакцинацію проводимо через 3 тижні, згідно інструкції, в дозі 3 мл внутрішньом'язево. Використовуємо для профілактики респіраторних захворювань, проявів хвороби не виявляємо. Препарат Кетопро 100 ми використовуємо при набряках вим'я. Колемо 3-5 днів, препарат себе чудово показує. ОТЦ 200 ми використовуємо при бронхопневмоніях, що телят, що корів. На телятах гарно проходить. З першого буває разу, з другого вже це 100%. На коровах за перший раз, другий раз ми рідко колемо. Амоксан преміум ми використовуємо при маститах. Колемо раз, але бувають випадки, що використовуємо, колемо ще другий раз, згідно інструкції через 48 годин. Особливістю препарату є те, що він легко струшується, легко набирається шприц і легко колоти. Стимул ми використовуємо вже давно, використовуємо більшість на телятах. Разом з діареєю ми даємо як стимулятор обміну речовин, даємо в дозі 10 мл. При диспепсіях я використовую 15. Так само внутрішньовенно капаємо 15-20 кубиків. Ще використовуємо коровам, це ослабленим тваринам, внутрішньовенно в дозі по 30 мл.